Доброго ранку! Сьогодні у нас заняття зі сталого розвитку і поговоримо ми про електрозберігаючі ресурси нашої планети, які мають велике значення в житті людини. Ресурси – це все те, що нам дає природа. Це повітря, дерева, вода, навіть світло люди виробляють за допомогою води та вітру. А тепер, будь ласка, послухайте історію, яка трапилась з одним хлопчиком, таким, як ви. Одного разу в будинку, де жив хлопчик Максимка, сталася аварія. Несподівано вимкнули світло. Дорослі почали метушитися та бігати по квартирі, бо не знали, що їм робити. Зникло опалення, закінчилась вода у крані, побутова техніка перестала працювати. Бабуся так розхвилювалася, що їй стало зле. Але викликати лікаря їй не могли, тому що зник зв'язок. Побачивши, як хвилюються дорослі, Максимко замислився. Коли було світло, воно горіло у кожній кімнаті. Він, сидячи за комп'ютером, не вимикав телевізор. Завжди у крані бігла вода, було опалення, був зв'язок. І він ніколи не замислювався, звідки ж береться світло. А бабуся завжди йому робила зауваження: «Вимкни світло, економ електроенергію». І тут раптом включили світло. Всі заспокоїлись, мама змогла викликати бабусі лікаря, запрацювала побутова техніка. Всім стало затишно, тому що з'явилося опалення. В крані побігла вода. І тільки тоді Максимко зрозумів, як важливо берегти електроенергію. Діти, а ви згодні з Максимком, що все-таки необхідно берегти електроенергію? Все, чим ми користуємось у побуті, все залежить від електроенергії. Пропоную вам скласти карту за допомогою асоціативних карток. Діти, ми з вами живемо у будинку або у квартирі. У кожного з нас є холодильник, який працює завдяки електроенергії, є обігрівачі або опалення, яке теж залежить від електроенергії, комп'ютер, ноутбук або телевізор, пральна машина, вода в крані. Вода в крані теж залежить від електроенергії, тому що коли вимикається електроенергія, насоси перестають качати воду, і вода в крані зникає, так само і з опаленням. У нас є музика, яку ми любимо з вами слухати, електрочайники, Мобільні телефони також зв'язок, за допомогою якого з'єднуються ваші батьки, спілкуються один з одним. Він теж зникає, якщо немає електроенергії. У наш час дуже розповсюджені електромобілі. І, звичайно, у кожному будинку є світло, яке горить за допомогою лампочки. Малята, ось ми з вами і познайомились з електроресурсами, які треба не тільки використовувати, а ще й зберігати. А саме, коли вдень світить сонечко, не вмикайте світло. А коли ввечері сонечка нема, виходячи з кімнати, будь ласка, вимикайте його обов'язково. Не вмикайте одночасно декілька електроприладів. А зараз ми на собі з вами відчули, як незручно стає, коли вимикається електроенергія. Діти, зробимо висновок. Давайте разом будемо берегти електроенергію. До побачення!